День захисника вітчизни, Міжнародний жіночий день і навіть 9 травня. Ці радянські свята опинилися в чорному списку. Відтепер відзначати їх у Коломиї зась. Таке рішення прийняла тамтешня влада. Мовляв, ці дати – пережиток Радянського Союзу.
Ніхто не забороняє, щоб там чоловік жінку чи хлопець дівчину вітав, це їхні проблеми. Ми ставимо питання, щоб моєго внука не вчили оцьому безлаборству, котре перейшло нам у спадок від Радянського Союзу.
Добра новина для мешканців писанкового міста – вихідні не відмінили. Але нічого святкового, присвяченого прекрасним коломиянкам, у місті не планується. Навіть у школах заборонили вітати вчителів. Не отримують і традиційних гвоздик ветерани на 9 травня.
Щодо 9 травня, це 9 травня як таке число нічого не означає, це придумано Сталіним.
Відстояти радянські свята спробував Василь Свиридюк. Він один з трьох членів виконкому, хто не проголосував за відміну 8 березня.
Що міська рада і так позиціонує, що такі рішення мають прийматись після більш широкого обговорення в суспільстві, щоб рішення, яке прийняв виконком міської ради, не вносило розколу.
Запитати думку коломиян тамтешня влада дійсно забула. Більшість про рішення влади навіть не знає.
Я вважаю, що неправильно відміняти таке свято 8 березня, а вітати обов'язково потрібно.
Утім, є й такі, що добровільно ігнорують Міжнародний день жінок. Ольга, наприклад, віддає перевагу Дню матері, а 8 березня навіть не святкує. Не приймає у цей день ані подарунків, ані привітань.
Я завжди попереджаю своїх друзів, навіть, ну, так як молода людина в соціальних мережах, що, будь ласка, не вітайте мене з цим святом, тому що вважаю це пережитком радянщини.
Не на руку відміна жіночого свята продавцям сувенірів. Їхні прилавки вщент заповнені подарунковим крамом, та покупців немає.
Багато людей ж не підходить вже. Так і ну, здається, що Валентина було краще, бо люди підходили та святкували. 8 березня це так і ну, вже зараз у п'ятницю вже 8 березня, люди взагалі майже немає.
Не скаржаться на збиток хіба що продавці червонокнижних первоцвітів. За маленький букет підсніжників правлять по 3 гривні.
На 8 березня великий попит, купляють підсніжники, бо оце перші весняні квіти.
Утім, купують їх сьогодні лише жінки, самі собі. Та попри відміну 8 березня вони сповнені оптимізму. Переконані, свято таки буде. Адже привітань чекають перш за все не від влади, а від коханих чоловіків. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.